Вітання, ви на моєму каналі Паша Міна. І сьогодні ми будемо виживати у Minecraft хардкор режимі всього з чотирма серцями. Ну, з вас буде, як завжди, підписка та лайкосик під цим відео, якщо ви тут вперше. Ну а ми погнали. Ну, в принципі, я тут все створив, але, на жаль, я не можу включити хардкор, тому що мені потрібно, щоб були увімкнені команди. Але я включив складність складну, тому. Так, ну що ж, добре. Я не знаю, чому там не записувався мікрофон. Я там зібрав бонусну скриню, це звідси таке все було. Так, що це там таке? А там, як я зрозумів, сокира. Добре, нам потрібно накопати трошки камню, але спускатися треба максимально обережно, тому що не забувайте, що у нас дуже мало. От, в принципі, тут вже можна копати. Так. Кам'яна доба отримали. Так, добре, давайте накопаємо. Ну, не знаю, о, вугілля. <clears throat> Звісно, головне правило ніколи не копати під себе. Но ми його не будемо слухати. Добре, давайте я тоді зараз хоч щось накопаю і до вас повернуся. Так, добре, в принципі, ось таку ситуацію накопав. Це 25 кругляка та 14 вугілля. Тому давайте, напевно, зробимо собі, що тут у нас, в принципі, майже всі ресурси є. Так, давайте наробимо цих палок трішки. Давайте тако, щоб на 5. Це на 5, це у нас 20, 28 палок. Так, добре. Ламаємо тоді, і нам потрібно зробити. Ага, на що я його ламав? Нам потрібно зробити меч. А як то меч робиться, я вже не пам'ятаю. Якось ось так. Ні, почекайте. Меч робиться. Ні, що це є? Давайте зараз все зберемо. Так, все, і зараз давайте. Ага, точно, що це є? Так, добре, зібрали меч, давайте тоді розсортуємо ось тако. Все, так, добре. Ну, поки що нам легко виживати, але треба бути обережним. Так, я не знаю, що у нас вийде. Ну, давай. Да. Да, я даю. Але нагадую, у нас є їжа поки що. Ну, не знаю, тепер, напевно, наша задача відправитися в селище, то що ну, у сніжному біомі. Опа. Так, збираємо ці саджанці. Так, давайте одразу поїмо хлібу. Давайте, напевно, посушу. Не знаю. Так. Ну, і ви не повірите, я знайшов, і це є селище. Так, добре, я досить довго його шукав. Давайте одразу курочки. І так, добре, що у нас тут є? Зимова.
Було що їсти. Тако все повикопуємо. Ну, я думаю, жителі не будуть проти, а хоча, ну, нам якось без різниці. Так, обережно. Так, нам треба бути дуже обережним. Нам треба бути дуже обережним, тому що. Тому десь так, давайте зайдемо. І нам головне зараз. Так, що це таке тут? Я не знаю, звісно, чи в нас вийде вбити голову. Йо-моє, тут нічого немає. Я не знаю, чи в нас вийде вбити голову. Наприклад, я не хочу ризикувати, так, добре. Тут теж нічого немає, йо-моє, що це таке? О, ось тут давайте глянемо. Кіт. Лутати. Тут теж що ли нічого нема? Може, там щось є? Ні, абсолютно нічого нема. Тут а що тут? Опа, так, тихо, це що? А, ну, там нічого немає, як я зрозумів, добре. Мдем. Паркурщик з мене такий собі. Так, добре, давайте ж цей дім. О, тут вже є скриня. Ну, тут, в принципі, не так уже й багато, але тут, ну, хоч щось та й є. Так, і ось так облутали. Так, тут а що? О, пічка. Пічка нам потрібна. Так, добре, давайте поїмо. Що у нас там є? У нас є морква. Добре, давайте поїмо моркви. Так. І тоді виходить, ну, лягаємо, поспимо. Все, я виспався, всі чотири серця і білий день. Так, добре, давайте ось сюди подивимося, що у нас є тут. Ну, так, може, там буде якийсь лут. Знову скриня. Ну, таке собі, але їжа потрібна. Так, тут дім. Ага, тут. Ну, це нам поки що не потрібно. Ну, все. Більше я тут будинків не бачу. Ай. Нам треба, нагадую, бути дуже обережним. Ну, в принципі, я тут уже був. Ага. Опа! Ми знайшли ковальню. Добре. Ну, в принципі, ми вже багато що знайшли.
Так, яблука тут все, давайте. І якщо я не помиляюся, десь ось там щось є. Ну, звісно, я не знаю, чи це точно, чи це не точно. Але це навряд чи тут щось буде таке. Да. Тут нічого абсолютно немає. Тут тоді йдемо далі щось шукати. Я просто тако йду, і ви не повірите, що я знайшов. Тому ставимо верстак і крафтимо залізне кайло. Ага, а що нам не вистачає? Нам не вистачає одного злитка. Так, добре, але десь я тут ще раз бачу десь його. Так. Візьмемо, зламаємо. І у нас буде. Так, все. І там у нас є і піч. Так, тихо, тихо. Мене стріляли звідкись. Так, треба дуже обережно. Нагадую, у нас 4 серця. Якщо. Це кажан був. Якщо ми зараз зламаємо його, так давайте, напевно, під низ закопаємося. Ось тако. Йо-моє, скільки його тут? Так, отако робимо. Оп. Ай-яй-яй-яй, ти куди? Ти ні, ні, тихо, треба дуже обережно. Неможливо. Це просто неможливо. Добре, йдемо далі. Так, я хоч те якось туди добрався, тому акуратно пригаємо, поки скелета немає. Так, все добре. Давайте, мені потрібна зараз свічка. Так, тихо. Беремо свічку. Раз, ставимо свічку. Так, добре. Ставимо сюди пічку. Свічка, пічка, неважливо, є пічка, є. Так, беремо вугілля і беремо наш злиток. Так, беремо один злиток, все, ура! Зараз воно робиться. І ми можемо зробити наше нарешті кайло. Так, все, ура, злиток є. Злиток є. Так, тепер вилазимо звідси. Так, мені треба. О, так. Так, беремо тепер і. Так, палки, палки, палки беремо. Раз, два. І один, два, три. Так, ура! Кайло є. І. Раз. Так, добре. Скільки їх тут, слухайте? Два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Да. Наша ціль на це відео все одно виконано, тому що я здобув алмази. Ну, як ви побачили, з чотирма серцями виживати дуже важко. Ну, а якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був, як завжди, Паша Міна, і всім пока, народ!